Мам, ну пожалуйста, не скажи, щоб вона мене з собою взяла.
Ліля, слухай, не морочи мені голову. Ну захоче, то візьме, ні, то ні.
Ти розумієш, якщо ти у неї попросиш, то вона мене точно візьме.
Ліля, я тобі сказала, розбирайся сама. Понятно.
Знаєш, що я тільки що почула? Петя хоче, щоб я її з собою взяла. Я її все одно нікуди не візьму. Ти ж знаєш, як вона мене бісить. Зараз прийде і буде робити вигляд, що в неї астма.
Так, значить, мене астма, ти тут куриш і смієшся з мене. Або береш мене з собою?
Та щас. Ну ти чула взагалі нормально?
Мам!
Окей, окей.
Так що таке?
Аня мене з собою візьме, хорошо?
Хорошо.
Тільки ж, блін, не кури біля мене.
Алло, ви вже приїхали? А, ну тоді через 5 хвилин виходжу. Угу. Тільки мала зі мною буде. Давай. В тебе є 3 минути, мене вже ждуть.
Мене теж ждуть.
Прибери оцю бурду свою.
Конечно. Ти мене накрасиш?
Конечно.
Десь нормальні штани?
Нормально.
Я в них не жирна.
Жирно.
Блін, це там же на дискотеке танцювати приглашають. А якщо мене хтось пригласить? Блін, там же ще сигарети предлагають. Якщо я не покурю, то всі подумають, що я не крута. Якщо покурю, то...
Не переживай, таким як ти не предлагають.
Дивись, так нормально для дискотеки?
Нормально.
Ну глянь.
Це моя кофта, зніми.
Ну мені нема що під ці штани.
Я сказала, зніми.
Тобі що, жалко чи що?
Жалко!
Що ти завелася?
Сказала, зніми.
Ти все одно мені як клуша, блін.
Я її здеру.
Я щас мамі розкажу, ти взагалі нікуди не підеш.
Ти без мами взагалі нічого не можеш.
Жлобиха.
Ти тут розтягнула.
Де?
Реально розтягнула. Дура, сказала сніми. Та хватить вже. Я сказала, хватить. Ліля. Ліля. Ліля, все нормально. Ліля. Може, швидку? Ліля, може, швидку?
На, подивись свої кофти білі.
Ну, Ліля. Ну, я не думала, що в тебе реально приступ.
Аня! Аня, ти що, глухенька, не чуєш, люди тобі горлопанять під вікнами? Що ти дивишся на мене? Скажи їм щось. Що у вас тут відбувається?
Я нікуди не піду.
Та господи, добре, не йди! Людям скажи, щоб не орали.
Я нікуди не піду. Ну, не така ти вже і жирна в цих штанах.